Фонтани Івано-Франківська невдовзі запрацюють. Шість з них перебуває на балансі водоекотехпрому. Саме зараз бригада майстрів проводить профілактичні роботи, перевіряють справність водних конструкцій. Микола Кравець обслуговує фонтани в місті вже двадцять перший рік. Пригадує, колись все було інакше. Фонтанів було менше і роботи також.
Щоб ніде не було ніяких поломок. Насоси скручуємо, там, бо ми на, на зиму робимо консервацію, розконсервуємо, а тепер збираємо все до кучі.
Сьогодні на ньому відповідальність за технічну роботу насосних установок. Наразі готує вже перевірений фонтан до великодних свят.
Цей відрізняється, це більш досконалий такий. Тоді нічого не було складно. Прийшов ранком, кнопку нажав і працювало. Тепер більше автоматики.
Працівники водоекотехпрому запевняють, все перевірили, все справне. Готові до запуску хоч сьогодні.
Насоси вже давно встановлені, просто змиваємо бруд. Зроблено всі профілактичні заходи, вся механічна частина зібрана, фонтани можуть бути запущені хоч сьогодні.
Не все так оптимістично. Два фонтани цьогоріч залишаться зовсім сухими, бо потребують капітального ремонту і значної затрати грошей.
Біля стомат-корпусу цих два маленьких фонтанчики, вони не мають основи, вони надто течуть, щоб зробити один фонтан по кошторису департаменту там сто двадцять тисяч, їх два, тобто двісті сорок тисяч тільки на цей фонтан. А фонтан, що в аеропорту, потребує повної реконструкції. Ну, він не має ніякого естетичного вигляду, він тече колосально.
Коштів на будь-які ремонти немає, кажуть працівники водоекотехпрому. Їх не вистачить навіть на обслуговування. триста тисяч, які виділили на цей рік, використають до липня. Головний водограй міста цьогоріч працюватиме без світломузики та різнобарвних переливів. Щоправда, чаші знизу підсвічуватимуться. Майстри від фонтанів пояснюють, це через брак коштів. Все решта залишиться без змін. Отож, з п'ятнадцятого квітня в Івано-Франківську запрацюють чотири фонтани. Якщо забажає міський голова, їх запустять вже на вербну неділю.